Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Елайла. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки для енергообміну. І сьогодні я для вас дивлюся тему: чого ви не помічаєте? Чого ви не помічаєте? Так, тут мені показують, що насправді ви не помічаєте, як діють вищі сили. І тут показують, що насправді ви не помічаєте і взагалі не усвідомлюєте, можливо, навіть законів карми. І тут говорять, да, хтось може з тобою вчиняти несправедливо, на твою думку, підло, нечесно, десь ти можеш втрачати, але мені показують, що таким чином урівноважується, да, ситуація, вирівнюється баланс. Тобто вищі сили завжди все тримають у балансі, а ви можете на світ дивитися тільки з призми своєї ситуації, з призми свого его. І тут показують, що насправді, якщо, дивіться, тут такий котик, да, який, який розбив чашки. Ну, спочатку цей котик, знаєте, як бешкетував і ці чашки розбив. Але він не розуміє, що це через його дію і через його поведінку так трапилося. От у вас також є щось таке, що ви не можете визнати як свою провину. І тут показують, ти цього не бачиш. Ти насправді не бачиш, де м, сам чи сама була нечесною, да, і вчиняла е, неблагорозумно, і, можливо, ішла по головам. І зараз ви маєте те, ну, буквально на що ви заслужили. Ось так кажуть, що ви тут ще не помічаєте. Ну да, і показують, що з огляду на таку інформацію ви можете змінити ту ситуацію, в якій ви опинилися. Тобто, е, да, просто показують, коли ви обираєте свої вчинки, ви маєте розуміти, що те, як ви проявляєтесь до когось, може обернутися проти вас буквально. Тому, якщо ви когось хочете наказати, то будьте готові, що будете наказані кимось. Якщо ви хочете висловити комусь прощення, смирення і любов, то розумійте, що в вашому житті також буде, розумієте, все прагне до балансу. От тут про що каже, да, і показує, що зі світом ви боретесь, ви боретесь тут з ситуацією, з кармою, з людьми, і з якоюсь несправедливістю, але тут показують, ти маєш зрозуміти, що насправді ти сам підігріваєш чи сама цю ситуацію і цю боротьбу. І показує, да, щоб спочатку пройди в гармонію, баланс із собою, і потім навколо тебе чудодійним чином всі ці конфлікти, вони вгамуються. Тому що тут мені показує, що вам не вистачає, ну, такого глибокого духовного розуміння. Ну, ось так. Да, то що мені тут знову показують конфлікт і конфлікт, коли людина хоче доказати комусь свою правоту, свою справедливість і так далі. Але насправді показують, що насправді ви думаєте, що ви праві, а хтось не прав, а Всесвіт бачить ситуацію інакше і вважає неправими в якійсь ситуації і вас. Дякую.